Тут качани вагою по пів кілограма.
Результатом ми голомшені. На сьогодні вже 160 центнерів показав.
Друзі, 16 тонн з гектара.
Ризофосом ми обробляли насіння перед посівом. Ми застосовували ризогумат, плюс практики і досвіду застосування фактично фунгіцидів на кукурузі було зовсім мало.
Віолон.
Дане поле є експериментальним і повністю якби підпорядковане вашій технології.
Так. Так.
От, і в порівнянні з іншим полем, ну, на жаль, ми ще його не почали обкошувати, але результату ми такого там немає.
Глеон 16 тонн з гектара. Друзі, кукурудза полюбляє препарати Zeryva. І хто хоче досягнути таких результатів, як у Миколи Сергійовича, застосовуйте наші препарати. Ми знаходимося на посівах кукурудзи пана Миколи Сергійовича. Тут качани вагою по пів кілограма. Микола Сергійович, розкажіть, як досягнути таких качанів кукурудзі, технологію вирощування, терміни посіву і так далі. Розкажіть глядачам коротко про технологію на ваших полях вирощування кукурудзи.
Ковальчук Микола Сергійович, 42 роки. Закінчив Львівський національний аграрний університет, спеціалізація ґрунтознавство, агрохімія. З 2005 року по 2009 рік проходив практику у Німеччині на базі місцевих агроформувань. 2009 року працював агрономом-дослідником, менеджером по впровадженню технологій у компаніях «Сингента», «Мрія», «Укрлендфармінг», «Агроскоп». 2020 року керівник ФГ «Ковагростарт» 340 гектарів.
По-перше, що слід зауважити, це попередник для кукурузи. В даній ділянці кукуруза посіяна після сої з густотою 80 тисяч на гектар. На сьогоднішній день ми маємо вже 67 тисяч сформованих рослин на гектарі. Почали частковий обкіс даної культури, але так як волога перевищує наші, скажімо, можливості економічні і сподівання на загруженість нашої сушки, от, то ми й припинили.
Угу. Угу.
Але вже маємо попередні підрахунки по обкосу даної культури. Результатом ми приголомшені завдяки препаратам, які строго вносилися щодо ваших рекомендацій.
Яка врожайність на сьогоднішній день?
Ну, обкіс даної культури нам на сьогодні вже 160 центнерів показав.
Друзі, 16 тонн з гектара. Це фантастика. Микола Сергійович, розкажіть, будь ласка, детальніше, що застосовували при посіві і так далі, які препарати, бо глядачам буде цікаво, як досягнути таких качанів, таких врожаїв, як на ваших полях.
Як буде надалі? Доволі ранній був посів даної культури, і зіткнулися ми не з однією проблематикою в період вирощування. Посів проводився 22 квітня.
От, фактично той період, коли було достатньо прогрітий ґрунт, оптимальні умови, але в період вегетації ми стикнулися з дуже багатьма проблемами. Фактично через оті похолодання і велику кількість опадів, от, ми зіткнулися із промиванням ґрунтового гербіциду, фактичною проблематикою у вигляді після холодового стресу, приморозки, які фактично були на початку травня, от, потім інтенсивна кількість опадів, от, і ми вже взагалі були збентежені, чи буде якийсь толк з цієї кукурузи.
Угу. Угу.
Прийшли оптимальні умови погодні, і ми почали її витягувати.
Зрозуміло.
Ми її почали витягувати.
При посіві добрива не вносили, наскільки я знаю.
150 кг сульфату амонію під культивацію.
Під культивацію, так.
Да, це все, весь азот, все, що тільки було внесено, ну і враховуючи попередник, соя і все.
Соя, я зрозумів.
Ніяких складних добрив, нічого не вносилось, абсолютно.
Я зрозумів.
Ризофосом ми обробляли насіння перед посівом.
Так.
І вже в подальший період вегетації, фактично, коли приходилося кукурузу рятувати від цього холодового і гербіцидного навантаження, яке відбулося от, через погодні умови, ми застосовували ризогумат плюс віолон.
Угу.
От, вже далі на 6 листочків ми додали мультимікс із цинком.
Угу.
От, але внаслідок, я вже ж повторюся, знову внаслідок промивання ґрунтового гербіциду, злаки дали про себе знати. Ніби і препарат нікосульфурон був якісний, все, але на фоні отих стресів, може попередніх холодових, що були, ми знову кукурузу загнали в фітотокс. І знову стала дилема, що робити. Да, ми оприскувачем фактично не вилазили з неї, умовно кажучи, цей період до червня оприскувач постійно, постійно, постійно.
Ну і погодні умови. Весна цього року була надзвичайно екстремально холодною для кукурудзи, а прибрати бур'ян, внести гербіцид потрібно, бо тому що фаза проходить, бур'ян переростає, і тому я пам'ятаю, як ми приїжджали на це поле, і вона стояла вся жовта, і ми тоді рятували дану культуру препаратами Ризогумат і Віолон.
Саме так. Так.
Микола Сергійович, хотів запитати ще такий момент. Фунгіциди на кукурудзі. Знаю, що фермера багато не використовують, але в цьому році пішов збір кукурудзи і масово пішло ураження мікотоксинами, і кукурудзу з мікотоксинами приймають за зниженою ціною.
Дивіться,
На цьому полі ви використовували Арія і Фунгіблок, наші препарати. Ну, ми уражень ніяких не бачив.
використовували. Це експеримент. Так. Ми
Розкажіть коротко про фунгіциди.
дане поле ми повністю відвели фактично під технологію і під експеримент, от, бо практики і досвіду застосування фактично фунгіцидів на кукурузі було зовсім мало.
Так, так.
Інсектициди, да, там, в період цвітіння, от, а іменно фунгіцидів не було. Так як завдяки вашій позиції і гнучким умовам По співпраці, от ми пішли на цей ризик чи не ризик, але ми бачили попередній стан кукурузи і завдяки вашим рекомендаціям внесли фунгіцид Арію і фунгіцид Гіблок. За 10 днів після внесення ми візуально побачили вже конкретний і по забарвленню, і по розвитку культури.
Так.
Що можу сказати, що на фоні мінімальної кількості азотних добрив завдяки даним препаратам, от, а саме і використанню фунгіциду Арія з цією імуностимулюючим дією, да, ми отримали на сьогодні поки що попередній результат. От, ми дуже задоволені.
Хочу додати від себе, що більшості фермерів не використовують фунгіциди на кукурудзу, адже це не передбачено по технології. На прикладі Миколи Сергійовича ми бачимо, що листя забарвлене темно-зеленого кольору було геть до самого закінчення вегетації. Тому, друзі, застосування фунгіцидів на кукурудзі – це обов'язковий прийом. І ми бачимо на практиці, що це працює.
Я скажу більше, що ось через дорогу сусідня діляночка фактично не експериментального характеру.
Так.
От, і на початку, навіть не на початку, 15 числах вересня мали суттєве пониження і в долинах були примерзання верхівки кукурузи. Там, де був застосований фактично фунгіциди Арія, от, мінімальне було враження. Практично, відмічалося, крім їх природнього дозрівання. А от на цій діляночці то повністю була вже вражена кукуруза верхньої частини листків через оці приморозки.
Коротко ще розкажіть про роботу препарату Глеон. На кукурудзі його застосовували у нормі 3 літри на гектар з ґрунтовим гербіцидом.
Так, так.
Що помітили по цьому препарату, які особливості і які результати?
Знову ж таки, вертаючись до того, що дане поле є експериментальним і повністю якби підпорядковане вашій технології, от, і в порівнянні з іншим полем, на жаль, ми ще його не почали обкошувати, але результату ми такого там не маємо.
Так.
Ми його не бачимо.
Друзі, Глеон 16 тонн з гектара. Микола Сергійович, що ви ще хотіли додати по технології вирощування кукурудзи? Які ще особливості цього року, які моменти ми пропустили? Чим би ще хотіли би поділитися? Якою інформацією?
Ну, насамперед, чим хотілося би поділитися, що даний рік був важкий на початках, але далі достатня зволоженість і велика кількість вологи спостерігалася в нашому регіоні. От, і фактично спостерігалося на даному полі менший фітотокс в порівнянні з тим, яке ми маємо зараз на контролі.
На контролі.
От, тобто, дійсно, чи препарат Глеон пом'якшив дію, чи та мікрофлора фактично ґрунтова трошки завдяки даному препаратові зберегла свої функціональні якби можливості.
Ну, ми не можемо сказати, що поки, але вже чітко знаємо і бачимо результат.
Звичайно. Звичайно. Тому, друзі, кукурудза полюбляє препарати Zeryva. І хто хоче досягнути таких результатів, як у Миколи Сергійовича, застосовуйте наші препарати. Вам дякуємо за інформацію, за ваш досвід, за вашу роботу, за вашу нелегку працю. Дякуємо.
Дякуємо за препарати, дякую за гнучкі умови співпраці.
Да.
От, і в подальшому я рахую, що економіка найважливіша ознака успіху.
Так.
От, сьогодні підходити шаблонно, скажімо, вносити по 150-200 кг діючої речовині азоту і отримувати 10 тонн з гектара, ну, це вже вчорашній день.
Це вже минуле, да.
От, так, сьогодні треба рахувати кожну копійочку.
Ми вже це пройшли. Так.
О, наука не стоїть на місці, технології не стоять на місці. Треба тісно співпрацювати, йти в ногу з часом, щоб бути успішним.
Так.